Слава Ісусу Христу! Друзі, колеги, сьогодні хочу показати вам, як подіяв у мене гербіцид на полуниці. Ну, полуниця це так, у мене просто невеличка така ділянка є, де я дістав дуже рідкісні сорти полуниці, в тому числі із бахмутського розсадника. Прямо перед війною, за декілька місяців до війни, вони завезли собі дуже рідкісні сорти полуниці. І спасибі вам їм велике, поділилися тоді зі мною. Ну, на превеликий жаль, все, що там у них було, воно знищене було рашистами. А те, що <laughs> поділилося, чим поділилося зі мною, от воно у мене є в Ізюмському районі зараз, в моєму рідному селі росте. І основна проблема, яка у нас була, я тільки висадив цю полуницю восени у 21-му році. В 22-му почалася війна, і цілий рік ця ділянка не оброблялася. Тут стояв цілий ліс бур'янів, тут село було під обстрілами, неможливо було сюди приїхати, щось якось поратись по господарству. І лише от через рік ми ці бур'яни вичесали, спалили. Тепер зробили фрезування тут городів цих ділянок. Тут у мене будуть експериментальні ділянки по інших культурах, а тут росте полуниця. І проблема в полуниці, яка в цьому році була та, що вона сильно була забур'янена. Всі бур'яни, які росли отут, от росли у сусідів, все це насіння, все це падало на цю полуницю, воно проростало, і полуниця стала надзвичайно забур'янена. Просто прополоти вручну і щось якось зробити це нереально. Тому я вирішив поекспериментувати і зробити гербіцидну обробку. Я, в принципі, теорію знав, що є гербіциди, які працюють, і який я тут застосував гербіцид. Я застосував тут гербіцид Мастак. Ну, це не заводська його упаковка, заводська вона красива така, це у мене з дослідів в таких от бутилочках залишився препарат з минулого року. І причому цей препарат, він у мене перемерзав, я його не зміг заховати у погріб, він стояв просто в сараї і він перемерзав. Тому я сумнівався, чи не втратив він свої показники якості, тому от, ну, був певний ризик, як він подіє на культуру. Крім того, до цього мастака, мастак – це діюча речовина клопіралід, щоб ви розуміли. До цього гербіциду я ще додав адювант Інгрес. Я не рекламую, я не маю жодного зиску з продажу цього, хоч одного, хоч другого препарату, але що таке Інгрес і чого я його додав? Він прибирає поверхневий натяг з краплі. І крапелька, коли потрапляє на листок, вона одразу як плямою розподіляється по всій поверхні листка. І засвоюваність гербіциду чи іншого препарата тоді в рази, ну, не, можливо, не в рази, але набагато покращується. Оскільки я сумнівався, що препарат мій міг частково втратити свої властивості через те, що він перемерзав взимку, тому я додав. Ну і крім того, це ще була зайва страховка, щоб він краще подіяв.
Вніс я його рівно 14 днів тому, ну, сьогодні це вже 15-й день. І от ви зараз побачите, я вам покажу, як він спрацював. Ще одне. За регламентом цей гербіцид можна застосовувати на полуниці, але є застереження, тобто це одразу після висадження можна робити гербіцидні обробки, або після збору ягід. Тобто у період бутонізації, або цвітіння, або там утворення ягід робити такі гербіцидні обробки не можна. Але у мене не було виходу, була саме початок фази бутонізації, це я по бутонах вносив цей гербіцид і теж боявся, чи квіти взагалі утворяться, чи не будуть вони деформованими. Тобто це я теж показав. Ну і ще хочу сказати, що цей гербіцид проти дводольних видів бур'янів. Після цього я ще сьогодні внесу протизлаковий, щоб добити злакові бур'яни. Покажу це, можливо, якщо буде цікавити, в іншому відео. А зараз покажу, як спрацював цей гербіцид Мастак, діюча речовина клопіралід з адювантом Інгрес проти дводольних бур'янів на моїй полуниці. Ось можете подивитися. Тут в основному все було услано бур'янами. Це молочаї, осоти, різні види грициків і так далі, і так далі. Дуже багато будяків різних. І спрацював він дуже, дуже чудово. Дуже мені сподобався, як спрацював. Ну, от бачите, будяки. Будяки до кінця, я бачу, вони ще не загинули, але їх добряче покрутило. Грицики, ну, грицики не дуже він взяв, я скажу, скажімо, видно дію його, бачите, видно дію, але все одно насіння, скоріш за все, ці грицики утворять, бачите, от вони продовжують цвісти. А от різні види молочаїв, ви бачите повністю, практично, я думаю, за кілька днів вони повністю будуть висушені тут. І така от картина. Кульбаба теж ідеально, бачите, по кульбабі теж ідеально спрацював. Не всі зараз можу розпізнати види бур'янів, просто покажу вам по ділянці, ті, які знаю, покажу. Ну, от, це, скоріш за все, конюшина. Конюшину не взяв, бачите, тобто конюшина є. Ще тут злакові залишилися, оскільки я сказав, це він і не повинен брати злакові бур'яни. Ну там у мене ділянка сильно забур'янена злаковими видами, тому туди я навіть і не буду йти дивити, вам показувати. Сьогодні оброблю проти злакових видів. Ще важливий момент – це підмаренник чіпкий. От підмаренник чіпкий, на жаль, цей гербіцид, принаймні у мене, не взяв. Тому що підмаренник, бачите, він хоч і пожовтів, але продовжує свою вегетацію.
Ці от бур'яни також. Значить, ну, грицики я сказав. Ну тут, правда, я навколо, це у мене тут саджанці посаджені, і я тут дуже обережно біля саджанців сильно і не підходив, але всі ті основні ключові бур'яни, дивіться, полин. Полин теж, деякі є місця, де багато полину, полин сильно покручений. Тобто на полин ідеально діє, на будяки теж, якби не зробити по будяках, будяки б уже були б, ну, такої десь висоти сантиметрів 50. Ну і можете зараз мене зрозуміти, що моя полуниця врятована. Подивіться ще, значить, квіти утворилися без всяких деформацій. Є зав'язь, утворюється. Он уже утворена ягода полунички, ви бачите. Квіти зовсім не деформовані, хоч я поза регламентом вносив цей препарат. І ну, тут, от бачите, окремі є ділянки, де ідеально взагалі спрацював. Це проти різних будяків, теж понасівалося дуже багато насіння. Зараз покажу осоти, тому що клопіралід дуже-дуже один із ідеальних варіантів проти осотів. Осот, рожевий, злісний бур'ян взагалі, ідеально взяв цей гербіцид. От, бачите, тут ділянка осоти. Була осоти, осоти сильно покручені, я думаю, вони згодом повністю пропадуть. Оце все осоти. І вони ідеально, ідеально знищені. Ну, тут злаки, звичайно, залишилося. От ще рослина полину, теж бачите, як її покрутило. Ну, тут от ще ділянка, тут інші сорти є, теж от можу показати на цій ділянці. Та ж сама картина. Ну, тут соломи більше було, тому в соломі вона краще збереглася. Ну, підмаренник чіпкий, ви бачите, росте. На жаль, підмаренник цей гербіцид у мене не взяв. Теж полин ідеально взяв. І різні різні види молочаї, полини, осоти, самі такі злісні види бур'янів, які, ну, просто нереально мені було їх тут вивести. Цей гербіцид узяв. Ось подивіться, полин був дуже перерослий. От якої от він уже був висоти на момент оприскування. Він зупинився в рості, його крутить, вертить. Насіння, понятно, що він не утворить. Я думаю, з часом ця рослина, висока ймовірність, що загине.
І зараз покажу вам ділянку, щоб ви розуміли, де гербіцид не застосовувався. Тут у мене виноград посаджений. І зараз покажу, там далі ділянка є для порівняння, щоб ви подивились. Друзі, хотів ще вам показати ту ж саму суміш, але разом ще із протизлаковим гербіцидом Quinstar Max я вносив в п'ятницю, тобто позавчора. Сьогодні неділя, 2 дні назад вніс. І подивіться, як покручений бур'ян. Подивіться, амброзію покрутило, повністю покручена амброзія, молочаї різні. Так це пройшло всього 2 дні. І подивіться, шикарно. Тут у мене виноград посаджений, я біля винограда пройшовся, ну, противозлаковий змішав з цим мастаком. І подивіться, 3 дня, ну 2 дня, ще 3 не пройшло днів. Полин уже зараз як покрутило. Подивіться, як покручений полин. Отам дуже багато полину. І подивіться, він весь покручений через 2 дні після внесення цієї суміші. Амброзія шикарно взяло 2 дні. Всього-навсього пройшло. Ну і зараз дійду до ділянки все ж таки, де його не застосовували. І ось покажу якби контрольний варіант, де не застосовували. От будь-які різні види, бачите, вони процвітають, ростуть. Дуже багато амброзії, різних молочаїв, полин теж росте, живий, живісінький. Ну, он, ще полин. Ця груша, до речі, теж із бахмутського розсадника. От, подивіться, тут ділянка ожина, росте інші. І тут теж, бачите, все, і чорнощір, і амброзія, і молочаї. Тобто, якби не вніс гербіцида, от у мене б все отак от полуниця. У мене отак от вона і була, фактично виглядала полуниця до внесення гербіциду. От, бачите, отак би виглядала ділянка, якщо гербіцид я не вніс. Тому, друзі, у мене така гарна, приємна новина. Я був дуже приємно здивований, що гербіцид подіяв. Подіяв ідеально. Він взяв саме ті бур'яни, які за інструкцією і повинен брати. Нічого якби зайвого не взяв, а чого не повинен брати, але те, що він мав взяти, і те, з чим у мене була катастрофа на моїй полуниці, він взяв. І крім того, забув дозу сказати, за рекомендацією його 350 мл на гектар потрібно. Я вніс його з розрахунку 400, навіть 450 мл на гектар. Ну, я збільшив дозу, того що теж побоювався, що може не взяти, бо бур'яни вже були досить таки переросшими. Тобто у мене 400-450 мл на гектар. Тобто 45, десь 40-45 мл у мене виходило на 10 соток в перерахунку. Або там 4 мл на одну сотку, щоб ви розуміли. Це ранцевим Акумуляторним оприскувачем було внесено. Тому таке от наступне. Потім буде експериментувати з іншими різними культурами. Тут різні сорти, різні гібриди культур будуть, які не буду поки розповідати вам. Дивіться наступні відео. Дякую вам, що додивилися це відео. Я сподіваюся, для вас це було корисне. То до нових зустрічей.